Не круті алюмінієві, а пластикові. Нахер пластик! Якщо ви їздите на Range Rover, на Мерсі чи на Бесі, це сильний дисонанс, якщо у вас вдома стоять пластикові вікна. Це соромно перед друзями. І щоб вам не було соромно, ставте собі в свої будинки, палаци, вілли алюмо-дерев'яні вікна. Що це таке? Це вікна зроблені, зроблені з дуже теплого алюмінія товщиною сто двадцять міліметрів. Це надзвичайно велика ширина сто двадцять міліметрів. З середини приміщення вони обшиті або дубом, або ясенем, тобто масивом дерева. Це надзвичайно круто. Це рівень Rolls-Royce, можливо, Range Rover. І особливо, коли ми відчиняємо таке вікно і бачимо, що тут склопакет шістдесят чотири міліметри товщиною на чотири скла. Не на три скла, як зазвичай зараз ставлять, а на чотири. Це круто-круто. І ви плануєте на свою нову віллу, на свою нову будову поставити не найкрутіші алюмодерев'яні вікна, не круті алюмінієві, а пластикові. Нахер пластик!